Мій батько пішов із життя несподівано. Менеджер заявив: "Якщо ти станеш президентом, ми всі звільнимося", але те, що я зробив після цього, залишило їх без слів. Ранок почався, як завжди. М'яке гудіння будильника прорізало тишу світанку. Напівсонно потягнувшись, я вимкнув його, вже перечуваючи ще один важкий день у компанії, де мені постійно доводилося доводити, що я маю тут право бути. Це завжди було більше територією мого батька, ніж моєю. Мій батько, Роман Гайдук, був не просто людиною, він був легендою у нашій сімейній компанії. Гайдук Innovations була його дітищем, яке він створив з нуля, почавши з невеликого стартапу у власному гаражі, і довів до рівня однієї з найповажніших компаній у сфері розробки програмного забезпечення. Для мене він був не тільки батьком, він був моїм героєм, наставником, а іноді й найсуворішим критиком. А тепер його більше не було. Я пам'ятаю, як сидів на холодному стільці в лікарні, бездумно втупившись у підлогу, ніби чекаючи, що реальність ось-ось зміниться. Слова лікаря дзвеніли в голові порожнім відлунням: масивний серцевий напад, без попереджень, без шансів попрощатися, просто і його немає, мить і все перевернулося. Я втратив не лише людину, яка сформувала кожен аспект мого життя, а й отримав у спадок його справу разом із усією відповідальністю, що її супроводжувала. До полудня новина розлетілася офісом, мов лісова пожежа. Коридорами ширилися шепоти, а співчутливі погляди супроводжували мене на кожному кроці. Невдовзі всіх зібрали на термінову нараду у тій самій залі, де мій батько завжди впевнено сидів на чолі столу, не підвищуючи голосу, але викликаючи повагу одним лише поглядом. Тепер на його місці стояв я, почуваючись маленьким під вагою їхніх очікувань. Вони чекали відповідей, чекали керівництва, чекали хоч чогось. Але що я міг їм дати? Я не був готовий до цього. Григорій, старший менеджер, перервав тишу своїм різким голосом. Нам потрібна ясність. Хто тепер буде нами керувати? Ще до того, як хтось встиг відповісти, Оксана, одна з керівників проєктів, несміливо сказала: Ну, технічно Марина наступна в черзі, правда? Вона ж донька Романа. По залі пробіг хвилеподібний гул, що лише посилився, коли Григорій з грюкотом вдарив кулаком по столу. Ні, категорично ні, гаркнув він, різко підводячись. Якщо вона думає, що може просто з'явитися тут і назвати себе президентом після років перебування у тіні батька, то краще відразу закриваємо компанію. Ми не для цього тут працювали. Його слова вдарили мене прямо в груди. Любительське шоу. Саме так вони мене бачили. Гнів піднявся хвилею, пекучий і нестримний, але під ним була ще одна емоція – глибока, пронизлива образа. Як він міг так мене відкинути? Невже він не бачив, скільки зусиль я вклала в цю компанію? Невже не знав, скільки всього я пожертвувала заради неї?
Але замість того, щоб вибухнути у відповідь, я зробила глибокий вдих і міцно вчепилася в край столу. «Хочете піти?» – тихо запитала я, намагаючись стримати тремтіння у голосі. «Будь ласка, двері відкриті, але перш ніж ви підете, згадайте ось що, це не про мене. І навіть не про мого батька, це про вас, про вашу віру в те, що ми всі разом збудували, або ж про ваш страх перед змінами». У кімнаті запанувала напружена тиша. Дехто винувато опустив очі, інші обмінялися невпевненими поглядами. На мить мені здалося, що я зайшла надто далеко, що сказала надто мало. А тоді Григорій схрестив руки на грудях і відкинувся на спинку крісла. «Доведи», – кинув він виклик. «Доведи, що ти здатна керувати цією компанією. Інакше ніхто з нас не залишиться тут, щоб дивитися, як вона розвалюється». І ось так виклик було кинуто. Тієї ночі я зовсім не спала. Варто було заплющити очі, як у голові знову і знову прокручувалися спогади. Батько, який учив мене писати код, коли мені було 8. Його підтримка під час шкільних виступів. Його розповіді про перші роки Гайдук Innovations, коли невдачі були неминучі, але водночас захопливі. «Успіх – це не про те, щоб ніколи не падати», – казав він мені. «Це про те, щоб вставати знову, щоразу». Ці слова не давали мені спокою, закликаючи не піддаватися хаосу, який загрожував мене поглинути. І коли перші промені світанку золотили стіни моєї спальні, я прийняла рішення. Вони хочуть доказів, я дам їм докази, не лише своєї компетентності, а й відданості справі. Я провела години, розробляючи плани, аналізуючи звіти, обдумуючи нові стратегії. У понеділок я зайшла до офісу з упевненістю, яка навіть мене саму здивувала. «Доброго ранку», – твердо заявила я, входячи до конференц-зали з величезною стопкою папок у руках. Минулотижнева невпевненість зникла без сліду. «Я знаю, що напруга зростає, і я розумію, чому», – почала я, роздивляючись обличчя людей, що сиділи за столом. «Втрачати когось такого, як мій батько, страшно, це змінює все, але страх не повинен визначати наше майбутнє. Ми можемо використати його як поштовх. Стати сильнішими, розумнішими, кращими». Григорій скептично підняв брову. «Слова нічого не варті, Марина, давай, покажи, на що ти здатна». Не вагаючись, я відкрила першу папку і роздала копії документів по столу. Усередині були детально розроблені пропозиції, нові продуктові лінійки, стратегії розширення та інноваційні маркетингові кампанії, покликані вивести Гайдук Innovations на абсолютно новий рівень. Кожна ідея була ретельно опрацьована, підкріплена даними і адаптована під наші сильні сторони, водночас враховуючи слабкі місця. «Це не просто мрії, відірвані від реальності», – сказала я твердо. «Це чіткі кроки, які ґрунтуються на місяцях підготовки.
Так, я багато спостерігала, вчилася, аналізувала роботу компанії, визначала, що можна покращити. І так, я збираюся реалізувати ці зміни негайно, але мені потрібна ваша підтримка. Настала тиша. Повітря буквально бриніло від напруженого очікування. Співробітники гортали документи, їхні обличчя змінювалися від скептицизму до зацікавленості. Нарешті Оксана першою порушила мовчанку. Це доволі вражаюче, визнала вона, хоч і неохоче. Але втілити все це в життя буде непросто. Ти впевнена, що готова до цього? Я зітхнула і чесно відповіла. У чому я дійсно впевнена, так це в тому, що не дозволю, щоб спадщина мого батька зникла разом із ним. Якщо ви готові довіритися мені хоча б трохи, я обіцяю віддати всі свої сили, щоб зробити цю компанію успішною. Разом ми зможемо вшанувати його пам'ять, розширюючи межі можливого і досягаючи нових вершин. Навколо столу почали кивати головами. Навіть Григорій трохи розслабився, хоч його щелепа залишалася напруженою. «Добре», – пробурмотів він, – «подивимося, на що ти здатна». Наступні тижні були справжнім випробуванням. Я поринула в роботу з головою, не шкодуючи ні часу, ні зусиль. Пізні вечори стали нормою, нескінченні чашки кави – ритуалом, а моєю рушійною силою була чиста рішучість. Щотижня я зустрічалася з кожним відділом, уважно слухала їхні зауваження, вносила корективи, будувала нову стратегію. Спочатку було багато спротиву, але згодом він поступився місцем співпраці. Сумніви перетворювалися на віру, а недовіра – на командний дух. Але викликів було вдосталь. Постачальники не були впевнені, що ми впораємося з дедлайнами. Клієнти зволікали з продовженням контрактів. Конкуренти лише чекали нагоди, щоб завдати нам удару. Але щоразу, коли розчарування загрожувало мене поглинути, я згадувала улюблений вислів батька. Коли життя збиває тебе з ніг, піднімайся і бий у відповідь. І ось одного дня компанію спіткала справжня криза. Один із наших ключових клієнтів несподівано розірвав контракт. Паніка поширилася миттєво, а фінансові прогнози впали в одну мить. Знову Григорій увірвався до мого кабінету, з гуркотом кинувши документи на стіл. «Ось до чого це призвело», – гаркнув він. «Ось чому ми не повинні були тобі довіряти, ти все зруйнувала». У мене защипало в очах, але я не дозволила собі здатися. Зробивши глибокий вдих, я зустріла його погляд прямо. «Ні, Григорію, ти помиляєшся», – спокійно сказала я. «Це не поразка, це новий напрямок, і я доведу це. І я справді мала намір це зробити. Зціпивши зуби, я розробила сміливий план не лише щодо повернення втраченого клієнта, а й залучення нових. Це було ризиковано, дуже ризиковано, але водночас і продумано. Я представила свою стратегію команді, і хоч спочатку вони дивилися на мене з недовірою, поступово скептицизм поступився місцем стриманому ентузіазму.
Можливо, шанс у нас усе таки був. Те, що сталося потім, стало випробуванням, якого я не могла передбачити, і перевіркою того, що означає бути справжнім лідером. Наступні дні промайнули, мов у тумані. Безсонні ночі, нескінченні дзвінки, незліченна кількість випитої кави. Я знала, тепер ставки як ніколи високі. Якщо мій план зазнає краху, це буде не просто мій провал, це буде крах Гайдук Innovations. Відповідальність тиснула, ніби невидимий вантаж, але я не дозволяла їй мене розчавити. Навпаки, я перетворювала її на свою рушійну силу. Мій план був зухвалим, навіть, можливо, відчайдушним. Я запропонувала повний перезапуск нашого основного продукту, програмного забезпечення для малого бізнесу і адаптацію його для великих корпорацій. Це був не просто апгрейд, а кардинальна зміна концепції. Нова архітектура, розширена серверна інфраструктура, інтеграція з платформами, з якими ми раніше не працювали. На роздуми не було часу. Кожна втрачена година означала чергового клієнта, що міг піти. Я зібрала команду в конференц-залі, розклала перед ними креслення, схеми, дедлайни. «Це наш останній шанс», – сказала я стримано, але впевнено. «Якщо ми впораємося, не просто повернемо клієнтів, а станемо лідерами у сегменті, якого раніше навіть не торкалися. Але давайте не будемо себе обманювати, це буде важко, це випробує кожного з нас». Григорій схрестив руки на грудях, недовіра не покидала його обличчя. «А якщо ми провалимося, тоді ми впадемо, б'ючись до останнього», – відповіла я, не вагаючись. Але поки я тут, провал – це не варіант. І що ж, команда не злякалася. Вони бачили, як я працювала поруч із ними, слухала їхні пропозиції, не відступала перед труднощами. І повільно, але впевнено, недовіра поступалася місцем вірі. Наступний місяць був пекельним. Розробники працювали цілодобово, виправляючи баги і оптимізуючи код. Дизайнери повністю переробляли інтерфейс, роблячи його потужним і зручним для великих компаній. Відділ продажів невпинно контактував із клієнтами, пояснюючи нову стратегію. Я ж балансувала між переговорами, розробкою та кризовим менеджментом, лягаючи спати далеко за північ і піднімаючись на світанку. А потім, одного пізнього вечора, я опинилася в офісі наодинці, втупившись у монітор, де блимав рядок коду. Очі пекли від втоми, а спина нила від багатогодинного сидіння, згорбившись над столом. Вперше відтоді, як я взяла на себе керівництво компанією, я дозволила собі заплакати. Тихі сльози стікали щоками, поки вся вага цієї відповідальності не зійшлася в один нестерпний момент. Відсутність батька відчувалася особливо гостро у ці тихі самотні години.
Скільки разів він сидів у цьому самому кріслі, розв'язуючи проблеми, куди складніші за мої. Чи сумнівався він у собі? Чи він завжди знав, що робити? Наче почувши мої думки, у пам'яті знову ожили його образи, його сміх, що лунав коридорами під час нічних мозкових штурмів, його незламна впевненість, коли всі інші вагалися, його спокійне підбадьорення щоразу, коли я оступалася. Він вірив у мене навіть тоді, коли я сама сумнівалася у собі. І тепер, незалежно від того, був він поруч чи ні, я мала йти далі, заради нього, заради всіх, хто на мене покладався. Стерши сльози, я глибоко вдихнула і знову занурилася в роботу. Час на скорботу ще буде, а зараз потрібно було врятувати компанію. І ось настав день, до якого ми так довго йшли. Ми офіційно запускали оновлену платформу з демонстрацією в реальному часі для потенційних клієнтів по всьому світу. В офісі панувало напружене очікування, змішане з хвилюванням. Всі зібралися у конференц-залі, погляди були прикуті до екрана, коли я вийшла на віртуальну сцену з мікрофоном у руках. «Доброго ранку», – почала я, відчуваючи, як голос трохи тремтить, але з кожним словом стає сильнішим. Сьогодні ми відкриваємо нову главу в історії Гайдук Innovations. Це більше, ніж просто компанія. Це спільнота, яка об'єднана інноваціями, витривалістю та спільною метою. Те, що ви зараз побачите, це результат місяців напруженої роботи, жертв і співпраці. Це більше, ніж просто програмне забезпечення. Це наша обіцянка. Обіцянка створювати рішення, які допомагатимуть бізнесам розвиватися у світі, що змінюється щохвилини. Позаду мене презентація розгорталася ідеально. Стильний дизайн, передові функції, демонстрація можливостей платформи у реальному часі. Я відчула, як енергія змінилася не лише у кімнаті, а й серед тих, хто дивився трансляцію. Під час сесії запитань та відповідей коментарі сипалися без упину. Глядачі хотіли знати більше, ставили конкретні запитання. До кінця презентації кілька великих компаній уже висловили бажання підписати контракти. Коли я повернулася до офісу, команда вибухнула оплесками. Хтось радів уголос, дехто обіймався, а деякі навіть не приховували сліз полегшення і гордості. Навіть Григорій, мій найзавзятіший критик, ледь помітно всміхнувся і поплескав мене по плечу. «Непогано, мала», – пробурмотів він. «Дуже непогано», але ця перемога була з гіркуватим присмаком. Коли всі святкували, я тихо вийшла з кімнати та попрямувала до батькового старого кабінету, того самого, в який ще жодного разу не наважилася зайти з моменту його смерті. Сівши за його стіл, я дозволила собі відчути все.
Радість змішувалася зі смутком, тріумф із втратою. Якби ж він міг побачити цей момент, поділити зі мною цей успіх. Але, сидячи там, я раптом усвідомила щось важливе. Він був тут, у кожному рішенні, яке я приймала, у кожному випробуванні, яке долала, у кожній частинці мужності, яку знаходила в собі. Його спадщина жила далі, не лише в компанії, а й у людях, які продовжували його справу, включно зі мною. Протягом наступних тижнів бізнес процвітав. Клієнти масово зверталися до нас, вражені не тільки якістю нашого продукту, а й рішучістю, з якою ми його втілили. Прибутки зростали, моральний дух команди піднявся на небачений рівень, а Гайдук Innovations знову став символом якості та інновацій. Але серед усіх досягнень і нагород я залишалася тверезою. Успіх не вимірюється цифрами чи посадами, він вимірюється впливом, людьми, яких ми підтримуємо, та майбутнім, яке допомагаємо будувати. Одного дня, прогулюючись офісом, я зупинилася і просто спостерігала за командою. У повітрі лунав сміх, ідеї лилися потоком, співробітники працювали з легкістю і захопленням. Це більше не були просто колеги, це була сім'я. Ми разом пережили бурю, подолали перешкоди і стали сильнішими, ніж будь-коли. І тоді, ніби сама доля вирішила нагадати мені, як далеко ми просунулися, я отримала несподіваного листа від генерального директора тієї самої компанії, яка першою розірвала з нами контракт, бо не вірила, що ми зможемо впоратися. Його повідомлення було коротким, але щирим. «Марина, вітаю з приголомшливим успіхом. Ви змусили таких скептиків, як я, визнати свою помилку і надихнули таких, як ваша команда, повірити в неможливе. Ми хочемо знову співпрацювати». Я не змогла стримати усмішку, ми зробили це. Попри всі труднощі, ми вибралися з хаосу невизначеності і проклали шлях до величі. Але це був не кінець, це був лише початок, тому що і в житті, і в бізнесі випробування ніколи не закінчуються. Завжди будуть нові виклики, невдачі та моменти сумнівів. Але допоки ми стоїмо разом, з вірою в майбутнє, з відданістю своїй справі та з невтомною рішучістю, ми зможемо здолати все. Я повернулася до роботи з новими силами. Бо історія Гайдук Innovations ще тільки писалася, і я збиралася зробити її легендарною. Компанія процвітала. Наша оновлена платформа стала золотим стандартом у сфері програмного забезпечення для підприємств, отримуючи визнання від лідерів індустрії та забезпечуючи нам партнерства з найвпливовішими технологічними компаніями. Клієнти, які колись у нас сумнівалися, тепер вихваляли нашу здатність до адаптації та стратегічне бачення.
Інвестори прагнули долучитися до нашого успіху, а медіа називали нас символом стійкості на ринку, що невпинно змінюється. Але для мене справжня цінність успіху не вимірювалася заголовками статей чи фінансовими звітами. Вона жила в тихих моментах, у нічних мозкових штурмах, коли ідеї спалахували як іскри, у спонтанних святкуваннях, коли ми досягали важливих віх, у щирих словах подяки від людей, які відчували свою цінність і значущість. Ці миті спліталися в єдину тканину чогось значно більшого, ніж будь-яка одна людина, у спільну спадщину. Григорій, який колись був моїм найзапеклішим критиком, став одним із найнадійніших союзників. Його початковий скептицизм поступився місцем повазі, не тому, що я довела його неправоту, а тому, що він сам побачив, наскільки я віддана не лише компанії, а й людям, які її створюють. Одного вечора, коли ми завершували особливо виснажливий проєкт, він відкинувся у кріслі і важко зітхнув. «Знаєш, – промовив задумливо, – твій батько пишався б тобою». Я м'яко всміхнулася, відчуваючи, як у горлі підступає клубок. «Дякую, Григорію, це означає для мене більше, ніж ти думаєш». Рік по тому наближалася річниця батькової смерті, і я все частіше замислювалася над тим, як далеко ми просунулися за цей рік. Зміни були колосальними, не лише в компанії, а й у мені самій. Я вже не була тією розгубленою жінкою, яка стояла у залі засідань під вагою чужих очікувань і власного горя. Я стала сильнішою, мудрішою, впевненішою, але навіть зараз були дні, коли відсутність його голосу, тієї впевненої, направляючої сили, на яку я спиралася стільки років, ставала нестерпною. Щоб вшанувати його пам'ять, я вирішила організувати в компанії особливий день, не просто святкування наших досягнень, а день, присвячений цінностям, які він нам залишив. Ми перетворили головну конференц-залу на кімнату спогадів, наповнивши її фотографіями, особистими речами та історіями від співробітників про те, як Роман Гайдук вплинув на їхнє життя. Одні згадували його наставництво, інші – його гострий гумор. Багато хто говорив про його безмежну віру в людський потенціал. У повітрі змішувалися сміх, сльози та подяка. Його спадщина жила в кожному з нас. У центрі кімнати висіла велика пам'ятна табличка з написом, у якому я не сумнівалася ні на мить: «Успіх вимірюється не тим, чого ти досягаєш сам, а тим, як ти змінюєш життя інших». Коли настав час виступити, я підійшла до трибуни, відчуваючи, як серце гупає в грудях. Переді мною сиділи люди, які за цей рік стали мені другою сім'єю. Я глибоко вдихнула і почала.
Рік тому я стояла перед вами, не знаючи, чи зможу заповнити місце людини, яка так багато значила для кожного з нас. І, чесно кажучи, я досі не знаю. Але тепер я розумію, що й не маю цього робити, бо спадщина мого батька не належить одній людині, вона живе в кожному з нас. У тій роботі, яку ми робимо, у тій турботі, яку проявляємо один до одного, у тих мріях, які сміливо втілюємо в життя. В очах багатьох присутніх блищали сльози, але разом із ними посмішки. І вперше за довгий час я не відчувала гострого болю втрати, я відчувала любов, мету, надію. Гайдук Innovations продовжував підкорювати нові вершини. Ми вийшли на міжнародний ринок, запустили революційні продукти, побудували культуру, засновану на співпраці та інноваціях. Але навіть серед усього цього я ніколи не забувала, з чого все почалося. У п'яту річницю смерті батька я повернулася до лікарні, де почався цей шлях. Стоячи перед будівлею, я стисла в руках маленький конверт із листом, який написала йому. Листом, наповненим вдячністю, спогадами і виконаними обіцянками. Розпечатавши його, я випустила аркуш у вітер і дивилася, як він здіймається вгору, немов птах, що набирає висоту. «Дякую тобі, тату, за все», – прошепотіла я. А потім, повернувшись обличчям до горизонту, я зробила крок уперед. Не з сумом, а зі спокоєм, бо кінцівки неминучі, але спадщина, спадщина живе вічно. І наша історія тільки починалася.